Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українська компанія DroneUA зробила ще один крок до міжнародного визнання, розпочавши постачання передових робототехнічних рішень для Національного управління з аеронавтики і дослідження космічного простору С Ш А НАСА. Про це повідомляє прес-служба компанії, наголошуючи, що ініціатором співпраці виступило саме НАСА, яке зацікавилося українськими розробками завдяки їх високій ефективності та інноваційному потенціалу. Перша тестова партія обладнання вже відправлена до штату Вірджинія, де пройдуть випробування для визначення оптимальних сфер застосування українських технологій. Успішне тестування може відкрити шлях до подальших масштабних замовлень та довготривалої співпраці з НАСА. За словами Валерія Яковенка, співзасновника та керуючого партнера DroneUA, співпраця з НАСА – це ще один доказ того, що українські інженерні рішення мають світовий рівень та високу конкурентну спроможність. Ми завжди прагнули створювати технології, які змінюють правила гри, і ця співпраця є лише початком. Наші рішення тестуються в С Ш А, що відкриває нові горизонти для системного партнерства та розвитку. Українська інженерна школа вже є частиною глобальної інноваційної екосистеми, і ми впевнені, що наш потенціал буде розкритий ще більше, зазначив Валерій Яковенко. Співпраця з НАСА може мати довгостроковий вплив на економічний розвиток України, сприяючи зміцненню технологічного сектору та розвитку високотехнологічних стартапів, збільшенню експорту українських розробок на ринки Європи та Північної Америки, формуванню нових робочих місць та залученню міжнародних інвестицій у сферу робототехніки. Попри гучні заяви, у DroneUA поки не розкривають, яке саме рішення зацікавило НАСА і для яких цілей воно буде використовуватися. Водночас стало відомо, що компанія вже зареєструвала свою торговельну марку в С Ш А, що є важливим кроком для закріплення позицій на американському ринку. Україна дедалі більше закріплює свої позиції у високотехнологічних сферах, доводячи, що вітчизняні розробки можуть бути конкурентно спроможними навіть на ринку аерокосмічних технологій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.